Давайте пожмемо руку одному.
О, ого, нифига себе.
Патроны! Ленка, подавай патроны!
Да, у вас цяцьки, цяцьки у вас, конечно.
Хлопці по відчуттям кажуть, що з часом ну, да, відчувають як е, свою кінцівку.
Вже зробили і на Android систему QAP.
А, ну я понял.
А саме головне, що це зроблено без державного фінансування. Ми е, знаходимо таких футболістів, спортсменів, вилавлюємо їх.
Повернути.
У мене шістнадцять датчиків навколо. Я за допомогою м'язів управляю всіма цими вузлами. От, можу одночасно управляти і змінювати вклади.
Скоро як Лего будуть збиратися. Люди будуть збиратися як Лего, да?
Вітаю, В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник реабілітаційного центру «Тітанові» для ветеранів військових. Ми знаходимося в Києві. Цей центр, цей простір відновлення та сили зроблений без державного фінансування. Ми також не використовуємо пакети ен ес зе у для фінансування утримання цього центру.
Зараз ми познайомимося.
Доброго дня. Мене звати Владислав, я фізичний терапевт Центру реабілітації «Титанові».
Тут у нас є свій паркінг, дуже яскрава машинка.
Range Rover на ручному керуванні, хлопці самі їздять. В принципі, у нас вони мобільні, у нас є ще бусик, теж на ручному керуванні. Самі їздять на тренування, їздять навіть до вас, там, я знаю, на сапах чи на чому, на явах вони з...
На серфах, на вейкборді, на сапах, да, катаємося.
Да-да-да.
Така у нас взаємодія між Ікспарком і центром Тітанові.
Цього їздили. Ходімте, внутрі покажу.
І я хочу сказати, що, хлопці, це Range Rover для ампутантів. Це, ну, взагалі унікальна річ.
Кофемашина, тут у нас кабінет терапевта. Лікар, пацієнти приходять, вони спочатку на огляд, отримують допуск до занять і йдуть на заняття. Це Владислав, наш пацієнт.
Доброго дня.
Доброго дня, Владислав. Ще рибки наші. Протез, який плавав там, але його витягнули вже. Хтось протез забув, пішов пізніше.
Я хотів сказати, вот тоже процесс реабілітації.
Всі.
Не бій.
Если он есть, можно.
Ні, ми просто з деякими хлопцями, типу, просто падаємо.
Процес.
Ну, надо было, типа, выбирать. Э...
Якщо падаємо, то відразу піднімаємося. Олег!
Кристина, привет. Привет. Наша лабораторія. Тут ми навчаємо комп'ютер, КОАПТ, система КОАПТ управляти біонічною рукою. Тобто тут хлопці тренуються. Оце е, датчики, шістнадцять датчиків, за допомогою якої хлопець вчиться керувати біонічним протезом. Ось. Також у нас в лабораторії, ну зараз хлопці позабирали всі кісті всіх відомих виробників. Оце італійська кість. Тут десь Осур був. Що у нас є? У нас є Зевс, у нас є, у нас є Кові. Це наша Джозефіна Джексон, амбасадорка. Да,
А, да, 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 да.
так. А це минуле, це я називаю це чорно-білий телевізор. Оце воно таке було, оце воно таке було, тепер воно стало таке сучасне.
Ну, настоящий терминатор, я говорю, вот эта модель, як в Терминаторах, помнишь?
Так.
<laughs>
Оце е, хлопці навчилися самі роб, робити. Це ось манжетки для керування біонічним протезом з датчиком.
Ага.
Ось, оце вони самі виготовлюють. Оце робить Америка, а ми навчилися ще краще робити. Це вони вдягають, у коротка ампутація, і не можна поставити отаку манжетку. Рішення знайшли отаке. Це все виготовлюється.
Угу. Це вже ноу, наше вже ноу-хау, да?
Так, це дуже крута річ. Це, да, це осоровська кість.
Чорно-білий level.
Ось. Це Осор. Це у нас італійці.
Це скоро половину людини можна буде зібрати <laughs> з цих девайсів. Тобто на одну і ту ж річ ставиться два.
Спеціалізація, напрямок – це ветерани з ампутацією, складною ампутацією і з травмами.
А давай-ка я включусь, а потім такий каже, е, не обов'язково, вже зробили і на Android систему КОАПТ.
Управляється з айфона, да? А, ну я понял.
Чик.
Це діти з таборів
Оп-оп-оп, не бійся.
зробили. О, так що бачите, діти, ваш, ваш оберіг.
Добре. Дякуємо велике вам, дітки.
Оберіг — це хлопці, які зробили так, що ви можете тренуватися, кататися. Бачите, зараз носить ваш оберіг.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
А, тут у нас лаунж-зона. У нас хлопці займаються ще баскетболом на візках. Типу на таких візках спортивних займаються баскетболом. Є баскетбольна команда.
О, вже меморіали.
Нарисували.
Ми ж теж рисуємо меморіали нашим чемпіонам.
Да-да-да. Да, видно, теж був здивований, коли баскетбол на візках, а в принципі кільце так само, як у звичайному, тобто не десь там нижче.
Да, дискримінація.
Да, треба нормально навчитися.
В місяць у нас на стаціонарі знаходиться тридцять пацієнтів і ще амбулаторно до п'ятдесяти чоловік проходять на реабілітацію.
Тут е, у нас роздівалка, роздягальня разом з душем, все типу інклюзивне.
Кращі люди.
Можна заїхати е, на візку, в принципі, по своїм справах, реабілітація, душ. Туалет у нас.
Правильні душові для поранених, да, для ампутантів. Тобто там окремо кісті, тут окремо лікті.
Це лікті електронні, так. Тут у нас е, кісті Вінсент, це німці, це як Бентлі. Ще у нас є пальці Вінсент, біонічні. А оце, до речі, от, це американці таке робили, а ми зробили отаке, буде зрозуміло, да? Носити отакий карбон на собі, чи носити отаку зручну, бачите?
Ага. Ну да, а по ефективності вони.
Да. Оце краще.
Знаєш, я, я колись на авіамодельний кружок ходив, а тут якийсь.
О, ти можеш стати протезистом.
<laughs> Я...
Да.
Зразу. У нас тут силова зона, там у нас кардіозона. Зараз у нас Сережа займається резиною. Тут Redford, норвежська система, саме підвісна система Swing. Зараз Микола фізичний терапевт проводить заняття з Крістіною. Також у нас частина реабілітації — це PlayStation п'ять. Вон хлопці сидять, грають в FIFA.
Ну, кажуть же, ті, хто дронами управляє, у них дуже хорошо пальці <laughs> розвинуті, можна потім в фіфу грати. Там, бачите, комп'ютерні ігри все-таки допомагають. Хлопці задоволені, дивіться, який, який азарт. Так що треба для комп'ютерних клубів теж робити таку якусь програму, да?
Антигравітаційна дорожка Air Force. А, який її принцип? Вона розвантажує пацієнта, скажімо, на ранніх етапах, коли людина запротезована, знизити її залежність від допоміжних засобів. Ця доріжка нам дуже допомагає. Тут він застьобується, вона піднімається. Можемо до вісімдесяти відсотків розвантажити. Е, Є камера.
І що це виробництво?
Е, Чехія. Чехи робили.
Ага.
Це Чехія. Дуже крута штука. Е, Ми багато пацієнтів вже пройшло через неї. Показала свою ефективність. Е, Супер.
Це наше керівництво, це наш е, медичний директор, мій друг і партнер, пан Галузинський. Ось, це адміністрація тут. Добрий день, дівчата. Це наші чарівні дівчата, які займаються хлопцями. Значить, на п'ятому поверсі три операційні, там проводяться операції, потім пацієнти вже лікуються тут. От якраз сьогодні і вчора були операції по остеоінтеграції. Зараз ми поспілкуємося. Ось вони. Відпочивають. Це Михайло. Сьогодні у нього день народження.
Вітаємо.
Дякую.
Так. У нас тут кульшовий, да? Кульшовий суглоб, ендопротезування кульшового суглобу. Коли ми робили операцію? Вчора. Вчора.
двадцять <clears throat> сьомого, так.
двадцять сьомого. Так. Це у нас футболіст. Коли тобі робили операцію? двадцять сьомого. Ну, покажи, будь ласка. Оце ми робимо такі зашкварні. Ми е, знаходимо таких футболістів, спортсменів, вилавлюємо їх і потім вкручуємо титанові імпланти, такі шайби.
Ну, центр же титанові, то і шайби титанові.
А це все робиться для того, щоб хлопці е, були активні, користувалися сучасними протезами.
Ну, це осталось тільки на серфінг же їх поставити.
Да, да. У мене дуже...
Слава, він же катається класно на серфінг. Він розказував, ні? Показував? Та ви що, він Бог. І літає на вод- на водних цих штуках. Тому е, наступне завдання поставити всіх на серф. <laughs>
Такого ж ніхто не робив, да? Представ, хлопець на вейкі чи на фойлі е, з одним протезом, потім з двома.
Це так, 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 так. Да, ми на кріслах зараз запускаємо.
На кріслах вже їздить.
Да. Уже з трампліна пригають. Ви не бачили, ні? Це недолік. У нас є адаптивний серфінг і адаптивний вейкбординг. І хлопці вже пригають і по рейлам їздять, і вже готуються на змагання. Сьомого буде перше змагання по адаптивному вейкбордингу і вейксерфінгу.
Тут зал боротьби, всього на світі.
А, у нас ще тут турнік.
Ось Олександр, він біоінженер.
Я стріляю з лука.
Біоінженер допомагає хлопцям навчитись так класно користуватись протезом, як і він.
Давайте пожмемо руку одному.
О, ого, ніфіга собі. Та я хочу сказати, що <laughs> ще мужик не так зжимає.
Ще тренер по стрільбі з лука.
Там мої луки. Ми зараз тренуємось на вулиці.
Да, займається. Так, так. Виходить тут.
А, я бачив там этот Храпко зубами прямо
Да.
<laughs> Да, да, да.
стріляє, да, да.
Я з ним часто змагаюся.
А, так у нас в парку були, наверное, в ікспарку, да?
Да, я змагався.
На змагання.
На Київ. О, це ж Київ незламний.
А, да, о! Ну, бачиш, куди не крути.
Чемпіон Київ незламний.
Ну да, Олександр по стрільбі з лука. А, та зі стіл, так що я з пацієнтом грав з Владом. Настольний теніс, він на одній нозі.
А, і в теніса теж граю.
Нормально рубиться так. А стіл для армреслінга у нас навчитись там двері відчиняти, включатель, виключатель, це теж дуже важливо.
Змагаюся. Всякі ручки там, всякі, всякі ручки.
Тобто додому якось потрапити потрібно, тому відпрацьовуємо тут навички з пацієнтами. Юля, ерготерапевт, працює з пацієнтами.
Просто Спілберг відпочиває, я тобі хочу сказати. Це дивлюсь на це в шоці.
Да, всякі там ключики.
Ну це ж реально. А ну.
Зараз спробую якось так і потім повернути. <laughs> Треба навички.
Це не так просто, багато часу потрібно, щоб оволодіти біонічним протезом.
Можна зламати. Зламати ключ, якщо неправильно.
Тим паче таким складним, як у Олександра, там багато датчиків, шістнадцять датчиків, вірно?
Да. Тут у мене шістнадцять датчиків навколо.
шістнадцять.
Я з допомогою м'язів управляю всіма цими вузлами. От, можу одночасно управляти і змінювати хвати.
Офігеть. Фантастика, просто фантастика.
Да, і тут немає тактиційного такого курсоприймача, це інтегративне саме протезування, і за що цього
Це відщелкується, протез знімається і можна змінити.
збережена амплітуда руху повністю. Тобто, можна сказати, що це навіть не...
Зараз, якщо взяти так, повністю можна взад, вперед, в сторону.
Хлопці по відчуттям кажуть, що з часом, ну да, відчувають як е, свою кінцівку з часом.
Повністю. Да.
Що це є дуже круто.
Да. Термінатор, точно термінатор вже.
Всіх запрошуємо. Дякую всім небайдужим, хто долучається до допомоги, хто слідкує за нами в соцмережах. Буду радий вас зустріти, показати все. І давайте разом робити цю справу.
У нас комната медитації, Вова медитує. Вова, як діла? Як тобі на цьому кріслі?
Все дуже чудово. <laughs> По кайфу.
Ти вже в Нірвану злітав чи...
Ще раз?
<laughs> В Нірвану злітав?
Ну, конечно.
Йоги ж вони ж все життя до Нірвани йдуть, а тут, бачиш, включив вот этот ящик електронний і в Нірвані.
Медитаційне крісло, там одягаються навушники, воно вони і маска. Є різні програми, воно все українською. Це наш український стартап робив. І тобто там приємні такі мелодії, всякі тобі е, приятності кажуть, і сидиш, слухаєш, медитуєш. Доволі ефективно.
Ну, тоді екстазу тобі і оргазмів побільше.
Масажні зони, тобто працюють масажисти з пацієнтами. У нас такі простори open space, все в одному залі знаходяться. Дякую. А, шахи у нас тут хлопці грають, сидять. А, тут у нас фізіокабінети. А, це у нас лімфопресінг, саме є штани до нього на верхній кінцівки. Це хілд-терапія, тобто лазерна терапія. Ми працюємо, коли готуємо пацієнтів до протезування, саме з їх рубцями працюємо за допомогою цього лазера. Паралельно все з Ярославом проводить терапію. Це у нас хай-топ, фотобіостимуляція, електроміостимуляція і ударно-хвильова терапія. Все, що потрібно для пацієнтів, з якими ми працюємо, у нас, в принципі, все є.
Тож, Титанові зробили щось взагалі незвичайне. Таке поведінка, так хлопці тут і відпочивають, і спілкуються, і грають, і реабілітуються. Ну, це, мабуть, мабуть, взагалі унікально для усього світу. Такого я точно не, не бачив. Так що всіх запрошую. Самий найкращий реабілітаційний центр.
Вчався тут за допомогою протезів готувати. Спочатку такі прості страви, типу там чай собі зробити, бутерброди зробити. Далі.
Це якщо без рук і
Ну так, треба ж їх адаптувати, навчити навички самообслуговування і повернути в цивільне життя. Тобто тут вони займаються, сьогодні готували. Бачите, галюба, воно. Сьогодні тут щось жарили, точно.
сирники, кажуть, да, готували.
Сирники, да, щось робили.
Не можуть без автомату, ну ніяк. Ну.
Тут у нас типу коридор, ми тут займаємося ходьбою з пацієнтами, там у нас бруси, сходи, мурали все зробили. Тут да Вінчі, а це Magic Hero. Magic Hero що малював. Дуже прикольно.
Да, герої в муралах.
Так. Тут наші пацієнти, саме їх знімки рентгенові з такими фазами саме операції, які ми робили тут. Ендопротез колінного суглобу, повна його заміна. Тут перший етап остеоінтеграції, саме з протезом такий. Тут вийшло. Тут зал боротьби у нас.
Такі як з фільму про термінаторів точно. Такі високі ампутації, так?
Він дуже любить воду.
Доброго дня.
Це Юра Зозуля, ікспарк. Дуже активний мій друг і товариш по водним. А я розповідаю, що ти з остеоінтеграції катаєшся на гідриті.
Да. До речі.
А ви в Ікспарку були, ні? У нас зараз ціла команда адаптивних вейкбордистів і адаптивних серферів. Так що ми вас запрошуємо.
Ні, ну м- можна буде спробувати, я не проти.
Приїдемо, да. В, в якийсь будній день ти скажеш, коли.
Ми зараз плануємо велику, в захід великий. І може ми зразу зробимо всі майстер-класи.
Віталь, іди сюди. А, Віталь же може, ножки є, рука одна є.
Так і ось зараз я його забираю і на серф.
Може. Да.
Зараз прямо.
А, є одна проблемка.
Да. Шви. Знімемо шви, добре, потім.
Дітки, дуже вам дякую, що ви нам зробили такий подарунок, оберіг. Я його буду носити. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
А саме головне, що це зроблено без державного фінансування. І я думаю, цей проект надихне і інших небайдужих створити, бо такі центри повинні в кожному обласному центрі бути. Дякую, Юрій.
До речі, до речі, у нас, як і ікспарк, він теж без копійки державних коштів створений. То такі дива, які створюються в Україні, а потім можуть тиражуватися по всім регіонам України. От це є яскраві приклади. Того всі дивіться, повторюйте. Реально, це якесь диво, то, що я подивився, я зрозумів, що фільм «Термінатор» відпочиває порівняно з тим, що які технології зараз залучаються тут. Ну і хотів би подякувати Славі, ну це було неймовірно. Я такого не бачив і навіть даже не очікував побачити десять процентів того, що я а, у цьому відео є. Всім дяка, переможемо, слава Україні!
Слава Україні! До зустрічі!
Героям слава!